Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати
Конфуз.
з мультику думками навиворіт. Спочатку візьмемо олівець. Тепер малюємо конфуз. Тут в нього ніс.
Откуда он? Почему у него такой великий нос?
Навіть не знаю. Ось так наміть його великий ніс.
От у мене буде такий.
Ну, такий, так такий. З носика в нього йдуть от сюди ось так лінії до оченят.
Що в нього це самі?
І ось тут в нього очі.
Я, мама, знаєш, які тривожності?
Величезні очі. Давай.
А зіниці?
Ось тут в нього зразу можна ось так бровки зробити, бо в нього тут дуже на око находить бровка.
А де його обличчя?
Зараз буде, не переймай.
А дівчинка? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. І тепер малюємо його райдужки і зіниці. Одну
Він самий смішний.
і другу,
Він самий смішний мой.
і зіницю. Да, дуже смішний.
Так.
Ну, я теж. Я зразу відблиски собі намітила. А ось тут в нього йде голова.
Голова.
Голова в нього такої форми.
Смішна.
Дуже смішно. Дивись, ось так іде. От сюди. Так. Ось тут ніс його здоровенний.
Це як будто і рот. Ага.
А ось тут іде ось так його голова. Так? Тепер давай, знаєш, що зробимо? Намалюємо його посмішку. Це нам трошки спростить. Дивись, ось тут в нього його маленька посмішка. Дуже маленька, невелика.
У нього сама маленька.
Да, ось так. Там зубки видно.
Малювала.
Ну, так, тільки в нього верхні. Ось. Ні, ну настільки маленька. Давай ти будеш все ж таки старатись, щоб гарно вийшло, а не аби як. Ось так.
Дай мені ластик.
Ну, бери.
Подивись. От.
Таку? Отаку?
Ось такий у нього овал.
Мама, ладно, сейчас попробую якось. Добре, ось так.
І тепер намалюємо його волосся.
Я не намалювала зубки.
Ну, зараз намалюєш.
Намалювала.
Тепер волосся малюю ось так, воно йде сюди. Бачиш, ось так. Ось так. І ось тут два чубчики стирчать. Ось так якось, да? А ось тут в нього йде його капюшон.
Навіщо йому капюшон?
Бо він в ньому ховається. Так. Ось тут ось так можна лінію намітити, що от сюди йде ближче, а от сюди йде ось так, далі трошки. І ось тут в нього блискавка така, оп, ось така.
Де в нього блискавка?
Ось тут.
Це ж не блискавка.
От сюди йде. І от туди йде. Бачиш, голову ми вже намалювали, а це найскладніше. Тепер далі намалюємо його плечі. Ось тут, бачиш, він такий широкий. І ось сюди.
Він самий великий в емоціях, так?
Да. Ось сюди в нього йде руки. Ось так. І ось так. І сюди вони йдуть. Так, трошки вище. Звідси прям з капюшоном. І от сюди рука йде. От так. І ось тут його кулачок. Один. І кулачок два. Зараз будемо деталізувати його кулачки, так? Але спочатку намітимо, як воно йде. Ось так. І светр от сюди, от сюди, бачиш, його лікоть. Ось такий великий. Тепер давай деталізуємо його ручки. Ось тут будуть його ручки тримати е, шнурки з його капюшону, так?
Таке.
Один пальчик давай малюй. Другий, третій, четвертий.
Ну, дивись.
Так, раз, два, три, чотири. І іншу ручку отак тримається. Боже, один пальчик, другий, третій і четвертий. Ось так.
А в нього дуже маленькі ноги.
І ось тут в нього пальчик тримає
Хоб'якок.
шнурочок. Ось тут робимо ось такі дирочки.
Пірать?
І шнурочки йому в ручки вставляємо, так?
Навіть.
Оп! Бачиш, вже набагато краще схоже, так? Тепер домалюємо його. Ось тут в нього светр продовжується. Ось так. І отам карманчик. І взуття. Взуття взагалі дуже легко. Один кет. Ось так. З подошвою. І другий кет. Зараз ось так один. І другий.
Мама, я закінчила.
Тоді візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок, а потім ще витримо ластиком зайве.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Коли витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання.
Наша мама покаже, як нас вийшло.
Давай!